Приїхала до будинку, в якому пройшло моє дитинство. Так, десь до семи років, але я приїжджала до бабусі. Ось ця криниця, з якої бабуся носила воду. І тут було все дуже доглянуто. А зараз заросли вже тут чагарники. Хоча тут купували на дачу з міста люди, але вже й пройти неможливо до будинку. Все заросло. Тут шовковиця росла, а зараз росте бузина. Ой, ворота були дерев'яні, стали металевими. Зараз все поросло. Ця хатинка була глиняна, її зробили цегельну, ще прибудовку зробили. Ой, так все заросло.